С таким инструментом мы всю технику на колеса, на ноги поставим.
Емоції — це добре. Гарні емоції це дуже.
Серега, ты моей ночью, я ж тебе казав, будешь работать ночью.
Я дивлюся.
Цілодобово.
Серега, я тебе казав, будешь ночью.
Не відкривайте зовсім. Я подивлюся по акті, все звірю. А потім будемо відкривати.
О, красота.
Це для секреток злізаних.
Да.
Ой-ой-ой, тут не надо.
Набори екстракторів,
Болти старенькі ламаються.
О. О. Ай, красота.
Набори мітчиків та плашок до М12 розміру.
Да.
Це у нас знімачі стопорних кілець.
О. Оце проблема вічно з ними.
Тепер не буде.
Чудово. Многогранне, це замечательно. Не так обриває, не так збиває грані. Замечательно. Машины, как, скажем так, есть и старые у нас ломаются. А-ля Советский Союз. И их приходится ремонтувати.
Шеврон прикольний. Ну, насправді це тільки маленька частина відносно. Маленька частина.
Для нас це велика частина.
Це дуже велика частина.